Інформованість – наш спільний ресурс у непрості часи. Ми готові розповісти про головне, що відбулося сьогодні у Кременчуці та громаді. Ви дивитесь новини на телеканалі «Візит». У студії Леся Жуйкова. Вітаю. Далі стислий огляд тем, які увійшли до цього випуску. А вже за мить детальніше про кожну з них. Мільйони на фоні порожнього бюджету. У мерії обговорили проблеми з ФОПами і недобір пешачків. Коледж під прицілом перевірки. Полтавська ОВА з'ясовує, чому у Кременчуцькому фаховому коледжі транспортної інфраструктури та технологій так багато студентів старших двадцяти п'яти років. І чи не криється за цим ухилення від мобілізації? Ми дізнавались думку керівництва навчального закладу. Опалення по-новому, платіжки з сюрпризом. У місті знайшли нового постачальника тепла для лівобережжя. Про це вже офіційно кажуть у мерії, але замість полегшення тривога серед мешканців. З чим вона пов'язана? Даніела Жовтобрюхова просить зробити мистецтво доступним для всіх. Дівчина звернулася до мера з проханням, а реакція міської ради залишила неприємний осад. Франція у фарбах, Кременчук у деталях. У художній галереї відкрилася виставка «Враження з французьким ароматом» від Олесі Хроменкової. Тепло, світло і натхнення з серця Європи до рідного міста. У Кременчуцькому фаховому коледжі транспортної інфраструктури та технологій перевірка. Її ініціювала Полтавська обласна військова адміністрація через надто велику кількість студентів віком від двадцяти п'яти років. Посадовців зацікавило, чи не використовується навчання як спосіб уникнути мобілізації. Перевірка має з'ясувати, чи не є така форма здобуття освіти зловживанням правом на відстрочку від служби у З С У. Полтавська ОВА вже звернулася до Т Ц К та С П з вимогою вжити відповідних заходів у межах чинного законодавства. Про це повідомив у телеграм-каналі головред Кременчуцької газети Олег Булашев. А ми, своєю чергою, звернулися до директорки коледжу Ірини Білоконь, аби дізнатися позицію керівництва закладу.
Те, що там от я говорю, що роздули, не зрозуміло що, і всі підхватили, знаєте, а-ля-ля-ля-ля. На здоров'я, хай тішаться тим, що вони написали. У мене ліцензія триста шістдесят чоловік. Всього прийнято в минулому році, включаючи денне і заочне, двісті сорок дев'ять. Із них лише сто дев'яносто людей, які, собственно говоря, то есть там на обліку і так далі. Причому люди надали всі документи, які необхідно. Сенсація, сенсація века. Ради Бога.
На своїй фейсбук-сторінці керівниця Центру адаптації підлітків з інвалідністю Алла Жмеренецька опублікувала допис, у якому розповіла про звернення до міського голови Віталія Малецького від вісімнадцятирічної Даніели Жовтобрюхової, дівчини з діагнозом Де Це Пе. У своєму проханні Даніела звернула увагу на відсутність повноцінного пандуса у Кременчуцькій міській художній галереї. У зверненні дівчинки до градоначальника йдеться, що наразі люди з порушенням опорно-рухового апарату можуть потрапити всередину лише через службовий вхід, облаштований імпровізованим заїздом. Але мистецтво – це те, що має бути доступним для кожного, і можливість насолодитися картинами не повинна залежати від фізичних обмежень. Сама дівчина мала намір особисто передати своє звернення, але, як зазначає пані Алла, реакція в міській раді на присутність дівчини та її супроводжуючі була далеко від людяної. Про те, як саме все відбувалося, у її прямій мові.
Почалося з того, що ми не змогли заїхати нормально в двері, бо дуже сильний вітер, сквозняк. Перші двері ми відкрили, а другі двері там немає резинки. Тобто я сподіваюся, що вони проконтролюють цей момент. І під вітром двері почали летіти на Данине крісло колісне. Хлопці підбігли, ну там чоловіки були, вони, як кажуть, рятували Даніелу, ми спокійно заїхали. У нас звернення до мера, вона каже, давайте. Ну я ж показую на Дану, ну тобто візьміть, будь ласка. Ну тобто я стою ззаді Дани, я розумію, що дитина готувалася, дитина тримає в ручках ці заяву. Все, що потрібно, то тільки забрати у дитини в ручках його. На що на мене жінка дивиться, каже, ну давайте, давайте. Я ж кажу, ну я ж показую, візьміть. Дана намагається ручкою подати їй, ну нічого не відбувається. Я підійшла, взяла у Дани заяву, передала їй в руки. На що вона каже мені? Тут немає підпису. Я піднімаю стілець однією рукою, на якому там сидять люди, які там ну приходять, очікують. Однією рукою я тримаю стул, другою рукою я спрямовую ручку дитини. Даніела ставить букву «Д», я передаю. Дитина просила пандус, комунальний заклад в художню галерею, в який вона дуже любить ходити.
На Полтавщині правоохоронці викрили масштабну схему онлайн-збуту наркотичних речовин. Підозрюваного двадцятидвохрічного мешканця Кременчуцького району затримали з товаром на суму понад півмільйона гривень. Свою діяльність він організував через телеграм-канал і сайт, а оплату приймав через банківські картки, електронні криптовалютні гаманці, зареєстровані на третіх осіб. Під час обшуків поліцейські вилучили тисячі доз різних наркотичних і психотропних речовин, а також обладнання для фасування та збуту. За даними поліції, сукупна вартість вилученого – понад п'ятсот тисяч гривень за цінами чорного ринку. Крім того, були знайдені готівка, телефони та цифрові носії з доказами протиправної діяльності. Про це йдеться на сайті Головного управління Національної поліції Полтавської області.
Правопорушникові вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі двісті одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. На майно підозрюваного, зокрема готівку, техніку та мобільні телефони, накладено арешт на понад двісті тисяч гривень. Слідчі дії тривають у межах кримінального провадження, відкритого частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, зберігання, пересилання з метою збуту та збут наркотичних засобів в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.
Дорогі годинники, золоті прикраси, пам'ятні монети та пляшки елітного алкоголю – усе це незабаром повернуть одному з колишніх посадовців Полтави. Таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд, визнавши, що арешт на майно більше не має законних підстав, а його утримання порушує баланс між правами власника та цілями слідства. Йдеться про Ігоря Веригу, експосадовця Держказначейства в Полтавській області, якого у дві тисячі двадцять четвертому році підозрювали у незаконному збагаченні та відмиванні коштів. Саме тоді, в листопаді, правоохоронці провели понад тридцять обшуків у його будинках та помешканнях родичів. Серед вилученого не лише великі суми готівки, а й нагороди від країни-агресора. І хоча розслідування свого часу викликало широкий суспільний резонанс, уже у червні дві тисячі двадцять п'ятого два кримінальні провадження було закрито. А суд, розглянувши клопотання сторони захисту, постановив повернути Верезі все вилучене майно. Учора під час засідання бюджетної комісії Кременчуцької міськради депутати вчергове порушили, так би мовити, наболіле питання забезпечення укриттями навчальних закладів, де їх і досі немає, зокрема у школах номер три та номер одинадцять. За словами чиновників, ситуація у ліцеї номер одинадцять дещо просунулася. Наразі триває коригування проєктної документації на модульне укриття, яке планують завершити вже в червні, та після цього має розпочатися будівництво. А ситуація з укриттям у гімназії номер три викликає серйозне занепокоєння.
Кожну комісію будемо розглядати це питання, поки ви не запустите його в роботу, тому що там люди так чекають і не уявляють. Треба людям е, хоч якусь перспективу казати, тому що у нас з вами е, майже вже цього місяця немає, два місяці залишилось до початку наступного учбового року.
Якщо у нас е, не зроблять укриття ніякого до початку навчального року, батьки, е, більшість е, з тих дітей, які залишилися зараз, то батьки забирають у інші школи, переводять. І дуже б не хотілося, щоб така школа велика втратила своїх учнів. Одна єдина школа, в якій зовсім ніякого укриття немає.
Так, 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 так.
Ну, вони ходять у дитячий садочок. Вибачте мене, той термін, коли летить ракета, коли вони перебіжать до, тієї, до, такого, до того садочку, то там ніхто не встигне перебігти.
Тож представники депутатського корпусу зазначили, що звернуться до міського голови з проханням особисто вплинути на хід подій та пришвидшити старт будівництва укриття у гімназії. У той час є інформація про укриття у другій гімназії. За словами тимчасово виконуючої обов'язки директорки департаменту освіти Світлани Михайленко, станом на сьогодні вже на дев'яносто дев'ять відсотків готове багатостраждальне укриття у навчальному закладі. Втім, у соцмережах дану інформацію спростовують батьки школярів. Ось що телефоном нам розповіла мама вихованця закладу Аліна Чередниченко.
Вони спішать і роблять все максимально швидко, щоб сказати: ось все ми зробили, ми красавці. Ну так, вони зробили, вони красавці, але це до першого дощу. Треба робити гідроізоляцію фундамента зовнішню. Якщо її не зроблять, то ну, нащо було робити щось внутрі, я не розумію. Бо знову затече вода, знову підуть потьоки і укриття закриють, бо воно буде, не буде відповідати санітарним нормам. І діти знову будуть на дистанційному навчанні. І буквально дев'ятнадцятого числа було замовлення виконати кошторисну документацію відносно відмостки, бо вона знаходиться в аварійному стані. Тобто проблема є, проблема існує, але вони її замовчують.
Діра у бюджеті, зменшення кількості підприємців, недобір першокласників. Ці та інші проблемні питання обговорювали сьогодні на засіданні виконкому. Однак розпочалося все зовсім не з проблем. У стінах мерії спершу панували квіти, грамоти й урочисті привітання. Як чиновники пояснюють мільйонні витрати на фоні фінансової кризи та що буде з Палацом культури КрАЗ, про це та більше у нашому матеріалі. На тлі численних викликів, що стоять перед міською владою, сьогоднішнє засідання виконавчого комітету розпочалося нетипово. Перед переходом до порядку денного мер Віталій Малецький представив нового члена виконкому Олександра Лукацького, який уперше був присутній в залі засідань особисто. Урочистості продовжились привітанням голови правління ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод». Градоначальник вручив йому почесну грамоту та букет троянд з нагоди недавнього дня народження. І лише після цього чиновники взялися безпосередньо до розгляду питань. Під час прямої трансляції в чаті надходили звернення від журналістів та громадських активістів. З-поміж озвучених тема зменшення кількості фізичних осіб-підприємців у Кременчуці. Це питання викликає особливе занепокоєння серед малого бізнесу, адже паралельно в мерії обговорюється ймовірність підвищення ставки єдиного податку. Показово, що під час обговорення цієї теми мер згадав і про свою дружину Марину, яку пов'язують з одним із закладів у центрі міста.
Збільшиться податкове навантаження на всіх підприємців е, другої групи. три і сім міль... да, да, три і сім, ну умовно, я округляю. три, т- хорошо, три мільйона гривень на всіх, на все місто, на весь рік.
Е, да, на п'ятсот суб'єктів. І якщо ви, ну, зайдете там в деякі магазини, подивитеся, ну, обіг яких цих суб'єктів, ну, вони здатні заплатити цю суму. Це стосується багатьох. Це навіть, ну, там, моєї сім'ї стосуватиметься, тому що моя дружина теж на другій групі буде платити більше.
У ході тієї ж розмови Віталій Малецький акцентував увагу на серйозних проблемах із наповненням міського бюджету. За його словами, ситуація настільки складна, що подібного фінансового тиску не було вже протягом трьох років. Втім, на тлі цих заяв про дефіцит коштів варто й згадати про бюджетні витрати, які викликають запитання доречності у частини громади. До прикладу, понад п'ять з половиною мільйонів гривень на закупівлю нових автівок для чиновників, понад двадцять три мільйони на фінансування комунального телебачення і триста тисяч на охорону міськвиконкому лише на півроку.
Зараз у нас дуже складна ситуація з бюджетом. Такої ситуації з бюджетом, як сьогодні, у нас не було з початку війни, з перших днів. І нам треба дійсно витягувати місто, витягувати бюджет, тому дійсно треба податкові певні речі робити.
Журналісти незалежних медіа також підняли тему наповненості перших класів у Кременчуці, набір до яких завершився тридцять першого травня. З цього питання доповіла тимчасово виконуюча обов'язки директорки департаменту освіти Світлана Михайленко, яка повідомила, що в окремих навчальних закладах міста не вдалося сформувати повноцінні перші класи. Зокрема, складна ситуація спостерігається у Потоківській та Малокохнівській гімназіях, а у двадцять дев'ятій гімназії взагалі маємо лише п'ятеро першачків.
Нам треба в потоках перебудувати систему і влити туди і фінансовий ресурс, і організаційний. Тому, Юра, тут треба вам думати. Да, над наповненням, можливо, ремонтами, можливо, якимись додатковими стимулами для вчителів гарних, які б там працювали. Тому що зберегти оцю мережу закладів на території Потоківської громади нам принципово важливо.
Серед інших мав питання до посадовців і кременчуцький волонтер Артем Марченко, який поцікавився можливістю збільшення кількості гучномовців для оповіщення про повітряну тривогу у віддалених районах міста, а також про подальшу долю Палацу культури «КрАЗ». Щодо системи оповіщення від пана Малецького чуємо звичне – працюємо, вирішуємо. А от ситуація з П К «КрАЗ» залишається невизначеною. Діалог між міською владою та власниками приміщення поки без жодного результату. Як ми вже повідомляли раніше, у місті змінився постачальник теплової енергії для Лівобережжя замість Полтава Теплоенерго. Нагадаємо, з яким кілька років точаться судові суперечки. Тепер мешканці матимуть справу з новою компанією. Втім, замість очікуваного покращення люди вже готуються до неприємного сюрпризу в платіжках. Про це днями повідомила на своїй сторінці у соцмережах голова громадської організації «Полтавщина за справедливість» Ярослава Фідієва. Сьогодні ж пані Ярослава прийшла до нашої редакції, аби більш детально розповісти про побоювання містян та конкретні обставини, які, за її словами, свідчать про несприятливі перспективи на найближчий опалювальний сезон. Детальніше дивіться далі.
Офіційно нового постачальника теплової енергії у Кременчуці було визначено четвертого червня цього року. Про це розповідає голова громадської організації «Полтавщина за справедливість» Ярослава Фідієва. За її словами, одразу ж після цього розпочалися й обговорення щодо того, який тариф встановлювати для населення та підприємців міста.
Вже підприємцям в листах прийшло, що буде змінюватись тариф. Ну, як було озвучено вже, тариф для підприємців буде підійматися. Тариф планують збільшити в рази, вони планують його зробити такий, як був довоєнний, але не враховують те, що він буде нараховуватись згідно методики. Тобто, коли люди отримують платіжки, люди будуть шоковані.
З цього приводу громадська організація вже написала та передала звернення голові комісії з питань житлово-комунального господарства Віталію Котляру.
У зверненні ми просимо його, як голову комісії, звернутися до Верховної Ради з питанням по методиці триста п'ятнадцять. Методика триста п'ятнадцять – це методика, по якій, власне, нам і нараховують наші платіжки за опалення. І якщо її не змінити або відмінити, платіжки будуть захмарні при тому, який би не був тариф в місті. Він е, сказав, що вивчить це питання і максимально в кратчайші сроки збере комісію і буде намагатися підтримати громадське об'єднання.
Тим часом після сьогоднішнього засідання міськвиконкому журналісти поцікавилися у міського голови Віталія Малецького, зокрема щодо постачальника та нових тарифів.
Відповідно до мораторію, який ініційований президентом України Володимиром Зеленським і сто відсотків підтримується Кременчуцькою громадою, Кременчуцькою міською радою, тариф для населення буде на рівні тарифу, який діяв двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, тобто він зменшиться. Тарифи для юридичних осіб, інших споживачів, бізнесу, релігії будуть визначені відповідно до тих наданих розрахунків новим надавачем послуг.
Ну а вже голова громадської організації Ярослава Фідієва акцентує увагу на роботі комунальників, а точніше їхній бездіяльності, яка цього року, за словами жінки, може затримати або взагалі зірвати початок опалювального сезону у Кременчуці.
Мене дуже цікавить питання, чому саботується запуск опалення в місті Кременчуці новим надавачем послуг. В центральній частині міста дев'ять поривів, на гірній п'ять. З них ремонтуються тільки два порива, а вже середина літа і місто може залишитись без опалення зовсім, тому що такими темпами його не зможуть надати.
Щодо цього журналісти також поцікавилися у градоначальника, втім відповідь була коротка. Мовляв, вже проведено дві гідравліки двох частин. Фактично, місто до опалювального сезону готується. Та чи розпочнеться цьогоріч це ж опалювальний сезон у Кременчуці вчасно, побачимо. Як і вже згодом буде відома доля тарифу, який ляже в основу платіжок як побутових споживачів, так і бізнесу тощо.
Франція на полотнах і Кременчук у деталях. У міській художній галереї відкрили виставку «Враження з французьким ароматом». Це мистецький щоденник кременчуцької художниці Олесі Хроменкової, створений після творчої резиденції в самому серці Франції. Що привезла з собою мисткиня з Клермон-Феррана, далі в сюжеті.
Минулого року виграла проект по обміну мистецьким досвідом у Франції, а сьогодні вже презентує персональну виставку в Кременчуці, розповідає художниця Олеся Хроменкова. За словами мисткині, з двадцяти двох представлених робіт шість написані у Клермон-Феррані.
Протягом місяця я знайомилася з митцями у Клермон-Феррані, проводила заняття англійською мовою у літніх таборах при школах для маленьких французьких діток. І я відвідувала галереї, знайомилася з концептуальним європейським мистецтвом.
Художниця каже, кожна з написаних робіт для неї є особливою, проте лише за однією стоїть історія, яка ніби звучить мовою французьких фільмів.
Та, що за мною, це називається «Шторм, що насувається з вулкану Пуй-де-Дом». Якось так сталося, чи я так потрапила, що погода в цьому французькому місті, це гірська місцевість, і нагадувала щось середнє між Карпатами і тропіками. Там кожен день йшов штормовий, штормовий дощ, і ну, це було, іноді це було вражаюче з е, деревами, що падали, з е, парком, що закривався. Моя, е, мій котедж знаходився в великому, дуже красивому парку, але коли шторм, то парк зачиняється, і виходило так, що я наче принцеса парку.
Також на презентацію виставки «Враження з французьким ароматом» завітала колега по мистецтву Олесі Хроменкової пані Любов, яка є представницею спільноти «Урбанскетчери» Кременчука. Жінка каже, що коли дивиться на витвори пані Олесі, в її очах мерехтить захоплення.
Олесю Хроменкову я бачу вперше. Її роботи, я бачу, що вони теж сучасні, вони легкі, вони цікаві по своїм кольорам, такі комбінації, можна дивитися, можна медитувати, щось собі уявляти. Подобається мені все.
А відвідати виставку «Натхнену подихом Франції» можна у міській художній галереї до двадцятого липня з десятої по вісімнадцяту, окрім понеділка та вівторка.
Ну і про ще одну виставку, яка запрацювала у міській художній галереї «Гра світла і тіні, форми відчуттів». Свою виставку «Контрасти» презентувала художниця Анна Зінчук. Експозиція налічує п'ятдесят три роботи. Та, як констатує сама художниця, це живопис, у якому емоції перетворюються на колір, а внутрішні переживання – на форму. Деталі у сюжеті нашої Анастасії Гайбури.
Як розповідає сама Анна Зінчук, вона присвятила художній діяльності вже тридцять п'ять років. У минулому році в мисткині вже була презентована персональна виставка в міській художній галереї, до якої увійшло сто сорок робіт.
Вони знаходяться і за кордоном, і в Україні. Я багато подорожувала по Європі, була в Канаді, то я трошки розумію мистецтво різне во всіх країнах. Я представила там декілька плакатів, на яких показані роботи, які були представлені на цьому фестивалі. Це фестиваль художній. Там приймало участь триста художників з Європи. То з України офіційно, будемо казати, була, мабуть, я одна, а останні були ті, що там емігрували туди.
За словами мисткині, перебуваючи за кордоном, вона звернула увагу на суттєву різницю між українською та європейською художньою культурою.
Там більше уваги приділяють майже таким роботам більш абстрактним. В нас класики більше, все одно, ну, теми різні, але їм інтересно дивитись на нас, нам на них.
А от нинішню виставку під назвою «Контрасти» пані Анна називає результатом внутрішнього пошуку та накопичених вражень. За її словами, ці роботи про світ, який змінюється, і про українських людей, які попри труднощі не втрачають віри та продовжують творити і працювати.
Життя буремне, складне зараз в нас, українцям тяжко, але всі митці українські, вони все ж таки не кидають олівця, а вони живуть, малюють. Малюють і війну сумну, і малюють і те, що приваблює, те, що дає радість, дає життя. І хотілося б, щоб люди, які приходять на цю виставку, знайшли для себе кожен щось своє.
У кожній роботі відображення настрою, переживань і сили, яка тримає людей на плаву, зазначають поціновувачі мистецтва Анни. Виставка триватиме до двадцятого липня, тож провести час серед яскравих образів і глибоких емоцій ще можна впродовж кількох тижнів у міській художній галереї щодня з десятої по вісімнадцяту, окрім понеділка та вівторка.
Колись це було місцем шопінгу з багатьма магазинами, зараз пустка за парканом, де лишився лише бетонний слід від Амстору. Картина, що включає у себе тишу, біль, понівечені життя сотень людей і десятків убитих. Завтра, двадцять сьомого червня, треті роковини трагедії Амстору, яка стала одним із перших терактів Р Ф в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Ті події досі в пам'яті рідних загиблих та кременчуківців, які безпосередньо були на місці прильоту, але вижили. Історії та спогади містян, у тому числі, як допомагали, ліквідовували, шукали людей, як хтось врятувався, вийшовши за кілька хвилин до удару, та інші деталі. Дивіться вже завтра в етері візиту у нашому спецрепортажі о двадцятій сорок. Не пропустіть!
двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять другого року. День, який Кременчук ніколи не забуде. День, коли торгівельний центр став мішенню.
Серед білого дня у самому центрі міста пролунала тиша, яка кричала в кожному серці. У спеціальному випуску історії тих, хто вижив, і тих, хто втрачав, спогади рідних, кадри, які вкарбувалися в пам'ять, і відповіді, яких досі чекають.
Ніхто сюди нікого не пускав, тому що ну дуже великий такий був е, дим, просто все чорне, все палало.
Ми віддавали все, що у нас було, якісь там респіратори тим хлопцям, які допомагали там доставати людей, можливо, там хтось в завалах ще був.
А зараз кілька слів про погоду на п'ятницю. Вночі температура опуститься до плюс сімнадцяти. Вдень очікуємо до плюс двадцяти чотирьох. Вітер північно-східний до трьох метрів за секунду. А ми побачимось у суботу, щоб підбити інформаційні підсумки тижня. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в етері «Візиту».